М'ясо. Тут шинка замаринована.
Так, виїхали ми на нашу дачу.
Я вже.
Ось є вже тут. Так, от закриваємо вже. Коптілочка стоїть. Зараз в коптілочку закладаємо. Отако будемо класти.
Що це за дерево?
Грушка.
Грушка. Це фруктові дерево.
Твоя має десь світло. Так. Так, тепер засипаємо то тирсою і такими дрібнішими патичками. Тирса. Далі ставимо цей. Отако. Жировідловлювач. Ага, він там мені попав на ті патички.
Що це таке?
Жировідловлювач. Так.
Жировідловлювач.
Що то робити?
Наміщуємо бочку.
Ай, мене не втікай.
Розпалюємо вогонь. А так?
Що потухло? Що потухло, так.
Підкладати треба постійно.
Вже поки то можна було і без бочки розпалити. Так, але тут.